Отже, пане Володимире, з вашої точки зору, ось цей варіант, який я тільки що озвучив, він має право на життя і чи є історичні приклади такої робочої схеми?
Знаєте, я почитав цю статтю Washington Post, її написала експертка по арабських країнах і Близькому Сходу пані Самая Куляб з Канади. І, ну, складно взагалі аналізувати матеріал, який про Україну, вона зараз Washington Post кореспондент по Україні, матеріал, який написала людина, яка спеціалізувалася все своє життя на арабських країнах. Це одна справа. Інша справа те, що її геніальність, вона, власне кажучи, спромоглася в назву статті запихнути і безперспективність нашу в НАТО, і все на світі. Тому я, ну, не став би таким довіряти квазіпрогнозам, навіть прогнозу такому, це не хочу назвати прогнозом цей матеріал і взагалі таку перспективу. Бо те, що Україна буде в НАТО, є, крім того, що у нас Конституцією затверджено і європейська та євроатлантична інтеграція, є рішення двох самітів НАТО, є хартія про особливе партнерство, є документ цьогорічної парламентської асамблеї НАТО про те, що євроатлантична безпека невідривно пов'язана з безпекою України, і Україна є інтегральною частиною цієї євроатлантичної спільноти. Тому я взагалі такий варіант не розглядаю. Те, що, ну, власне кажучи, підміняються поняття в цій статті, ну, якщо можемо проаналізувати статтю, але, ну, я не хотів би дуже багато увагу приділяти, оскільки, ну, я не бачу достатньо професійності по євроатлантичній інтеграції, по Україні у цієї кореспондентки, на превеликий жаль, бо видання солідне. А, власне кажучи, ця підтримка, ця допомога в країн НАТО, індивідуальна, колективна, вони це все йдуть паралельно, це не є один трек. При тому, що це в різних форматах, ми вже бачимо зараз нові постачання йдуть. Це рішення, які були ухвалені на національному рівні, на колективному, у колективному форматі НАТО, а це означає, що жодна країна, в тому числі та ж сама Угорщина і Словаччина, не заперечила або принаймні не проголосувала проти ухвалення таких рішень і постачання нам додаткових сил та сил, засобів, ресурсів. Питання в тому, що звідки це все взялося, які причини, ну, це якщо спробувати коротко, спробувати проаналізувати, то це, власне кажучи, всі роки холодної війни, коли європейські країни почували себе безпечно під парасолькою НАТО і намагалися будувати інтеграцію з Російською імперією у вигляді Радянського Союзу, вважаючи, що та історія про Європейський Союз, коли Німеччина з Францією після Другої світової війни створила союз металу та вугілля, і потім це переросло в Європейський Союз, вони вважали, що ця ось Інтеграція, співробітництво, поглиблене співробітництво, взаємний обмін, культура, технології, воно створить ті умови в європейському розумінні, в європейському цивілізаційному розумінні, які зроблять категорично неприйнятно неможливим протистояння гаряче, навіть будь-яке. І вони надзвичайно помилилися, і політики, і аналітики, і хто свідомо, хто несвідомо, хто корумпований, хто був переконаний дійсно. І от, власне кажучи, зараз відбувається, я дуже в це вірю, відбувається пробудження лідерів Європи. Так, не всі з них були учасниками цих процесів з інтеграції Росії глибоко в Європу і в будь-яких сферах. Водночас вони, як відповідальні лідери, мають розуміння, несуть відповідальність за те, що було здійснено. І це, по суті, є та данина нашій стійкості, нашій незламності, коли, на відміну від того, що сказано в статті, що Україна захищала себе, ми розуміємо, і лідери вже розуміють європейські, і не лише європейські, американські, канадські також, а також інші демократичні країни світу, що ми захищаємо, власне кажучи, як європейську, євроатлантичну безпеку, так і цінності. І це не красиві слова, це, крім розуміння, є ще цього, є розуміння того, що такого досвіду потужності, розуміння особливостей загроз Росії для європейських країн, як в Україні, ні у кого немає. Тому сподіваюся, що ці тези також прозвучать під час візиту нашого президента разом з міністром закордонних справ на Генеральну асамблею ООН, для того, щоб ще раз нагадати всій світовій спільноті, що ми не лише себе захищаємо, ми захищаємо те, що знаходиться наразі під величезною загрозою взагалом в демократичному світі. От в такому контексті це необхідно розглядати.
Тоді, пане Володимире, в цьому контексті, в контексті боротьби за цінності, зокрема, і, зокрема, за те, щоб показати те, що потрібно зі злом боротися, я вас хочу розпитати про вчорашній інцидент. Три міги, які залетіли на 12 хвилин в повітряний простір Естонії і спокійно звідти вийшли. Натомість всі проводять паралелі з Туреччиною, коли міг залетів на 12 секунд, якщо не помиляюсь, на 24 секунди, і був збитий. А де тоді реакція НАТО, окрім піднятих в повітря F-35? Хіба не треба було збивати ці борти для того, щоб було зрозуміло? Якщо не помиляюсь, це вже, по-моєму, четвертий чи п'ятий раз за 2025 рік, коли російські борти порушують повітряний простір Естонії, країни НАТО.
Дивіться, я саме в цей час, коли відбувалися ці події в Туреччині, працював в Сирії. Це все спостерігав, ну, не особисто спостерігав, а був там безпосередньо. І тут багато, от та сама ситуація, я б не проводив би паралелі, чому? От між цими двома ситуаціями. Тому що тут треба враховувати такий важливий чинник, як відносини між поганими хлопцями. Або між поганим хлопцем Ердоганом і бандюком Путіним. Що відбулося після того, як був збитий літак? Ну, на якийсь час Росія заборонила ввезення помідорів цитрусових з Туреччини і на пару місяців припинила поїздки туристів до Туреччини. Потім Путін з Ердоганом зустрілися, переговорили, сказали, що ну, прикрий інцидент, і на цьому питання було закрито, бо у них є спільні інтереси в регіоні, які значно перевищують вартість цієї провокації. Вони ділили Сирію, вплив в регіоні, вони вирішували, що робити з Іраном, вирішувалося питання створення альтернативних, чи створення, чи не створення, чи відтермінування загрози для Росії, альтернативних шляхів постачання енергоносіїв через територію майбутньої мирної Сирії, а це, по суті, ну, майже крах енергетичного експорту Росії, бо газ з Саудівського півострова, зокрема з Катару, який профінансував такий трубопровід, ну, страшенно боляче вдарив. І що відбулося зараз? Зараз відбулася не просто провокація. Зараз відбулася, ну, крім того, що розвідка боєм, демонстрація політичної та військової зневаги. Те, що НАТО не відреагувало, або не відреагувало, як кажуть в Туреччині, давайте спробуємо перевернути ситуацію навпаки. Якби турецькі літаки, до речі, я не можу наразі сказати, але, по-моєму, турецьких літаків в цій ось місії авіаційного патрулювання над Балтійськими країнами немає. Цікаво було побачити, що б відбулося в цій ситуації. Але якби було навпаки, якби, наприклад, італійські або французькі, або американські літаки пролетіли там над Ленінградом, над Мурманськом, або зовсім там через дорогу над Калінінградом, Кенігсбергом. Що відбулося? Чи росіяни б збивали, чи вони також вони потупали б ніжками, алкоголік Медведєв ще що-небудь би написав, і на цьому все і закінчилося. І тут треба просто дивитися, наскільки будь-яка різка реакція НАТО може призвести до реальної, а не удаваної ескалації. Припускаю, що в Командування Об'єднаних сил НАТО в Європі, а ці місії підпорядковуються саме генералу Гринкевичу, який знаходиться в Бельгії, було ухвалено рішення не застосовувати, бо це колективні засоби, не застосовувати силові методи в цій ситуації. Наскільки це збільшило площу для подальших провокацій і маневрів Російської Федерації, ми, я переконаний, побачимо ближчим часом. Не здивуюся, якщо...
Ну, будемо дивитись, пане Володимире, будемо дивитись. Я перепрошую, ми обмежені в часі. Я дякую вам за ваш прогноз. І ми будемо спостерігати за цими майбутніми провокаціями Росії, які, я чомусь впевнений, що обов'язково будуть. Я нагадаю, що з нами в ефірі був Володимир Джиджора, дипломат, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, радник Департаменту Європейського Союзу і НАТО Міністерства закордонних справ України з 2019 по 2021 роки.
Однозначно.
Дякую вам.
Прошу.